Те, що вони літають, це не означає, що вони відносяться до птахів. Вони це ссавці, такі самі ссавці, між іншим, як і ми з вами, люди. Тільки єдине, що вони форму... трошки раніше сформувалися як група, звичайно, ніж ми примати. Група дуже веде дуже такий прихований спосіб життя. Це нічні види. Ось вони або сутінкові, вони вилітають вдень, їх вони ховаються будь, будь-які шпарини, будь-які дупла можуть бути, будь-які місця. У нас навіть, от, де зараз ми знаходимося з вами в міському парку безпосередньо, тут дуже багато є місць, де вони можуть просто переховуватися вдень. А вночі вони вилітають. Для того, щоб їх е- зафіксувати, їх наявність, одно, про нашого слуху недостатньо. Вони всі спілкуються між собою на ультразвуки, на тих частотах, які нам недоступні. Перша ознака, яка ссавцева ознака, вони харчуються молоком, молоком, материнським молоком, і відповідно у них для цього є відповідні органи, тобто це молочні залози. Самки годують малят, які чіпляються, досить міцно ціпляються до тіла сам, до тіла матері, до тіла матері, і вони навіть можуть літати разом з ними і відповідно годуватися. Плюс зуби. У птахів, ви знаєте, зубів немає. Те, що виділяє ссавців від, від інших тварин, ось, це, звичайно, головний мозок. Ось, це нервова система, це особливості нервової системи, це те, що є кора головного мозку, і вона керує всіми процесами, фактично, якими, які потрібні для їхньої життєдіяльності. От, наприклад, ви можете вийти на е, пішохідний міст, на пішохідний міст, і можна побачити вечірницю дозірну, Ніктатус ноктулю. От можна побачити, вона ще, причому ви її побачите її в той час, коли ще починає смеркатися, ще світло, вона, вечірниця, у нас така ще й назва сама говорить про те, що вона ще вилітає на полювання ще до настання темряви. Досить такий у нас поширений це кажан пізній. Нічниця водяна, теж такий один із таких досить поширених видів і досить часто зустрічається. Нетопері, велика кількість їх, декілька видів. Ну, той же самий, який я назвав, нетопер середземноморський, нетопер лісовий. Якщо там раніше у нас там зимував лише кажан пізній, наприклад, так, то зараз можна спостерігати, наприклад, там у нас з'явився не так давно, зафіксували на території Чернігівської області, території Київської суміжної, е, там вечірниця велетенська, гігантська. Ось. Це вид, який раніше нас не фіксувався, і на зимівлю він фіксується. Не так давно я знаходили, ну, нам вказували, значить, це були дитячий садочок, у них там погріб для зберігання продуктів, от вони там теж туди Заховалися, зимували, якраз кажан пізній там зимував. Боятися його не треба, можна взяти його, піймати в рукавиці, тільки, звичайно, щоб він вас не вкусив, тому що вони все-таки з точки зору санітарії, то вони можуть бути приносниками, приносниками хвороб. Тому, в принципі, це якісь е, такі рукавиці взяти можна, піймати його і випустити на вулицю. Насправді вони так всі мають всі ті ж самі особливості, там, наприклад, вони так само люблять, коли їх погладять. Ось, вони дуже, дуже, дуже цікаво, якщо ви їх будете годувати, там тримають, коли там перетримують певні в, в домашніх умовах, вони дуже гарно, дуже цікаво спостерігати, як вони харчуються. Ось. Фактично вони досить такі цікаві емоційні тварини. Ось. Єдине, що, звичайно, що зовнішній вигляд може бути не дуже приємний.